Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Вирішила вам трішки залишити натуральних звуків, майже весняного сонечка та спів пташок. Доброго вам часу доби і приємного перегляду. Вже коли озвучувала це відео, звернула увагу на своє взуття. Це такі перші, що трапилися галоші, <laughs> вони виявились чоловіка і нічого, що на 5 розмірів більше, тому ноги виглядають трохи дивно. І зараз я розвішую постільне свого меншого сина, яке я шила сама. Це тканина у стилі Лондон, вона сподобалась як сину, так і мені, і підійшла нам до інтер'єру.
Мабуть, чутно, да, на фоні музика грає? Покажу. Я, власне, не збиралася нічого знімати, ніяких мотивацій, тому що мені здається, що це, ну, трошки набридає, що кожного разу одну і ту саму кімнату однаково прибирати, однаково там пилососити, мити підлогу, але начебто в моїх відео я ще ні разу не перестеляла ліжко, ну, на камеру мається на увазі. І от якраз уже закінчую перестіляти постіль молодшого. До речі, покажу, яка постіл. Одну я зняла, там вона така ну, переважно в червоних кольорах. Париж, цю теж я таку брала ред, ой, не Париж, Лондон, та, в червоних кольорах Лондон, а ця отаких от бежево-коричневих Париж. Ну, подобається мені такого плану постіль. Чому подобається? Ну, тому що, по-перше, в нас такі шпалери. Та і, в принципі, от в нас стиль такий більше він до Англії. Якось так. І тому і постіль я теж ці вже нові, ну, старі залишились такі, як і були, а Даньки я вже купила новий матрас, бо тут матрас був, ну, насправді, кровать нестандартна, її розмір метр на 2, і матрасів стандартних метрових взагалі нема. Тобто вони йдуть або 90, або вже потім метр 20. І тут були матраси старі, ми це ліжко купували БУ, і матраси тут були метр на метр 90. Тобто вони, мабуть, теж якісь нестандартні, ну, коротші, чим потрібно. І це я вже двохметровий взяла, вони такі достатньо дорогі на замовлення під розміри. Тоді я вже пошила, довелося шити нові постілі. Ну, я набрала тканини таку, як мені подобалось, і пошила сама. Простинь я, до речі, шию так от на резиночці. Сподіваюсь, тут видно, да?
І що я вам хотіла <laughs> показати? У мене старший син, ну там взагалі дуже незручно на другому поверсі перестеляти ліжко, до речі. Ось така тут у нас зірочка, це моя старша кицюня. Любить тут залізти, але, мабуть, не любить зніматися. До чого я? Цю постіль зверху тут спить старший, ну тобто середній син, він сам перестеляє. І він перестелив постіль, я така дивлюся. Кажу: Максим, а тобі ну нічого тут не... <laughs> Ти нічого не помітив, да? Ну, тобто дитина застелила, вже забула слово, простинь. Застелила простінь, і трошки щось пішло не так на виворіт, то я не знаю. Мабуть, наберуся зараз сили та все-таки <laughs> перестелю правильно. Отак от.
І тут мені залишилося вже тільки вдягнути під ковдру. І під ковдру я останнім часом одягаю новим для себе способом, який я видивилася у дівчат-блогерів українських. Спочатку стелиться підковдра, потім на неї зверху кладеться ковдра, потім вона скручується з протилежного боку від отвору і потім вивертається. Ну, тут я трошки <laughs> пропустила той момент, що півковдра має бути вивернута. Тому я її вивернула щойно, і тепер уже з другого разу в мене все має получитись, вийти тобто. До речі, коли я сама шию під ковдру, я отвір завжди роблю з якогось боку. Мені не подобається, коли він знизу, тому що, ну, бувають такі тканини, де, ну, немає якогось там верху і низу, і її можна крутити і верх, і низ, і цей отвір, він трошки заважає, вже її наверх не покладеш. А якщо отвір збоку, то він будь-куди нормально дивиться, і ну, так мені більше подобається. А це ліжко ми купували ще в 2014 році через OLX, воно беушне, і приїхало воно до нас аж із Сум. Тут я вмовляю кицю, щоб вона мені віддала простирадло, і таки сама буду його перестеляти. Хоча, чесно кажучи, я дуже не люблю на другому поверсі <laughs> стелити простирадло. А для тих, хто вперше на каналі, можете подивитись коротеньке відео, це ремонт цієї кімнати, ну, 2 тижні за 5 хвилин, я залишу у описі посилання.
Ще, до речі, в процесі прибирання хотіла поділитися своїми враженнями. Я в минулому відео показувала цю підлогову вішалочку. І коли її вибирала, вона, до речі, була трошки дешевша, ніж всі інші, але в неї була така от штучка. В принципі, я так думаю, що її можна ставити в передпокої, можна тут роззуватися ось навіть для взуття, для верхнього одягу. Сюди, мабуть, можна навіть шапку класти. Я думаю, нащо мені оця штука, якщо вона буде в мене не в прихожій. А потім от зараз в процесі прибирання я зрозуміла, боже, як зручно. Просто прелість, що ти береш одною рукою і переставляєш її, куди тобі потрібно. Тому що та, що у нас у спальній кімнаті, там, ну, немає такої штуки, і якщо її брати, то потрібно брати тільки двома руками. А ще, до речі, знаєте, за цей стілець. Я казала, що в мене всі меблі тут або горіх темний, ну, як ліжко ось, наприклад, <laughs> із кицею, або венге темний і дуб молочний. Стільчики ці я купувала, і, до речі, я їх купувала якраз, ну, в процесі ремонту, да, чи після ремонту. Я думала, що їх теж пофарбую, тому що попередню пару таких стільців, ну, я вирішила, що я в хату вже всі однакові куплю стільці, і в вітальню, і в дитячу. То попередню пару, яку я купувала в нашу кімнату, зверніть увагу на колір, <laughs> він був точно такий самий. Я не знаю, як світло, може, мабуть, не буде краще видно. Ну, в общем, я їх покрасила, пофарбувала, тобто, і зробила такі от під горіх темний. І так само і цей столик я сама кавовий фарбувала, і теж в мене це горіх темний. Ну, хотіла, щоб вони якось із цими меблями. Ну, я тут в процесі прибирання, да, тому так трошки. І я все-таки сподіваюся, що я таки налаштуюся. <laughs> І ці два стільчика, що у хлопців стоять, теж пофарбую в темний горіх. Я вже, до речі, рік настроююсь <laughs> майже. Знаєте, знімаю вже третій дубль, я ніяк не зрозумію, куди мені потрібно дивитися, коли я знімаю себе в дзеркало. Спробую ще так. Тож, у коментарях було таке запитання про догляд за собою. І я подумала, чому б і ні, чому б не розказати. Ну, тим більше, що це такий дуже мінімальний <laughs> догляд, можливо, примітивний. Мені навіть цікаво, чи хтось так доглядає за собою, чи це прямо дуже скромно, але чомусь я, ну, не фанат цього діла.
Тож покажу вам свою скромну косметику, доглядову і таку трошки декоративну, і зовсім трошки. Зараз я не нафарбована, отак я виглядаю зранку. Мені 42 роки, це для нових глядачів. І ще чому я вирішила зняти це відео, тому що трошки більше тижня тому я вирішила відмовитися поки що від солодощів, а взагалі їх дуже <laughs> сильно люблю і все життя їла, ну, тобто якісь там тортики, шоколадки, зефірки, мармеладки, ну, от, <laughs> обов'язково. До кави мені завжди треба, щоб були якісь солодощі. Так от, поки що я утримуюсь і не їм, і мені цікаво от зняти таке типу відео до, якщо мені хватить сили волі не їсти його там півроку чи рік, то потім, щоб ну, було з чим порівняти, зняти відео, чи дійсно це впливає, чи ні, бо, настільки я знаю, дуже впливає на вироблення колагену якраз цукор, який ми споживаємо. І це була одна з головних мотивацій, задля яких, ну, що я вирішила спробувати жити без цукру. Тож, побачимо, що з цього вийде. Отож, дуже все скромно, дивіться, от ванна кімната, тонік, яким я користуюся, все дуже бюджетне. Більшість косметики – це Червоний маркет, Єва або Аврора. Отакою користуюсь піночкою для вмивання. Потім оце в мене такий, здається, в Єві купувала Евелін, це навколо очей крем. Потім крем для обличчя я використовую такий, для обличчя та шиї. Він у мене і нічний, і денний, якщо потрібно. І отакий ось тонік. Ну, в принципі, із того, що там важливо, да, по догляду, от обов'язково в мене йде зубна нитка, тому що зуби у мене, <laughs> не знаю, як показати, ну вони доволі густі, ну, щільні, чи як це сказати, і вони в мене, ну, чому я дуже радію на мої 42 роки, вони ще всі в мене, навіть з запасними, тому що ще є зуби мудрості. Секрет цього, я вам скажу, регулярний догляд. Тобто, якщо в мене сьогодні, наприклад, десь викришився зуб, я намагаюся сьогодні-завтра вже дзвонити стоматологу, записуватись на прийом, ну, тобто, щоб десь за тиждень-два я полікувала свої зуби.
Я вважаю, що так, ну, по-перше, я буду менше мучитися, тому що, ну, це незручно, коли в тебе там півзуба немає, так? По-друге, я розумію, що якщо його полікую одразу, то це буде одна сума, а якщо я буду лікувати його через півроку, рік чи через 5 років, це буде вже зовсім інша сума по лікуванню. Тому, от, ну, я б сказала, дисципліна <laughs> дорівнює здорові зуби. Хоча я вам чесно скажу, що, мабуть, у мене, ну, тобто це не від того вони в мене всі є, що в мене там хороша генетика і вони в мене всі цілі. Ні, в мене майже всі зуби проліковані, ну, мабуть, крім передніх. Всі вони вже там без нервів, всі ліковані, але от саме завдячуючи дисципліні, вони в мене всі є. А ну і ще коротенько по догляду за тілом, да? Теж все дуже і дуже просто і бюджетно. Шампунь у мене от така ось із Аврори, бальзам теж такий. За тіло я казала, що я миюся мило ручної роботи екомайстерня. Ну, так воно виглядає, я потім покажу коробочку, це африканське. Воно мені дуже подобається і, до речі, оскільки воно ручної роботи і з натуральних матеріалів, то як і інтимне мило, я його теж застосовую. Воно мені підходить. Це в мене для тіла зараз африканське, і тут лежить іще теж з екомайстерні, це перобальзам, це мило, яке загоює запалення проти якихось там прищів. Ну, я його брала більше для свого старшого сина, бо в мене наче таких проблем немає. Це в мене зазвичай стоять ці креми, ну, у мене там в вітальні, де я зараз сплю, або в спальні влітку, коли я там <laughs> живу. Для нових глядачів скажу, що зимою я не живу в своїй спальні, тому що ми туди не встигли зробити опалення, і я в теплій вітальні. Теж абсолютно бюджетний, із червоного маркета, крем для рук, крем для ніг. І це такий жирнючий крем, я його застосовую тільки взимку. Після душу в мене так тіло трохи стягується, сухе, тому я застосовую такий жирний крем для тіла. І зараз у мене, ну не зараз, а зимою взагалі в мене проблема з руками. Не знаю, видно чи ні, як вони виглядають. От вони взимку завжди такі обвітрені, шершаві, і оцей крем мені навіть більше подобається, чим отакі ось. Для губ звичайний, теж я не пам'ятаю, мабуть, із червоного маркета, така гігієнічна помада і все. Я, до речі, вже помади не використовую і блисків, ну, майже не використовую, дуже-дуже рідко, і ще з часів, коли почався карантин, я звільнилася з роботи і я, ну, перестала фарбуватися, <laughs> бо раніше я взагалі собі не дозволяла вийти ну, там, в місто чи кудись в магазини, щоб бути не нафарбованою. Щодо, да, зовнішності, все своє, ну, я <laughs> думаю, видно, да, брови. Ну, от єдине, да, мені що хотілося би, можливо б, да, татуаж брів, тому що, бачите, в мене вони до середини, в принципі, хороші, а далі вони дуже тоненькі, і зазвичай я їх олівчиком підправляю. Але <laughs> чому я не роблю собі брови? Тому що якось, ну, багато, да, там фотобровістів, які роблять брови, і чомусь мені фото до <laughs> зазвичай подобається, ніж фото після. Якось вони такі дуже прямо сурові, я не знаю, не довіряю я, мабуть, я не впевнена, що мені зроблять краще, тому я їх олівчиком сама підмальовую. Ну, щодо проблем шкіри, от бачите, отут в мене такі темні кола під очима, і ви знаєте, вони в мене от, ну, з підліткового віку точно. Ну, це говорить, мабуть, про якусь, я не знаю, як це сказати, генетику чи якісь природні ці, що, мабуть, дуже тоненька шкіра, і оце такі от проблеми в мене є. А, до речі, іще в мене тут є ось. І ще, крім моїх кремів, зараз, ну от уже, мабуть, я не знаю, з півроку я почала застосовувати маску і патчі. Такі от одноразові, я їх теж беру в Аврорі. Ну, маска або така, або інша. Ну, зазвичай я беру якусь такого плану цієї фірми. І патчі. І намагаюся хоча б раз у тиждень користуватися ними. І, до речі, ефект мені дуже подобається. Після цієї маски шкіра стає така, ну, набагато краще, і здається навіть, що зморшки розглажуються. Тому, якщо ви ще не пробували, то, можливо, <laughs> спробуйте, рекомендую. Ну і коротенько про декоративну косметику. Я фарбуюся, ну, не завжди. І дуже і дуже скромно. Тобто, зазвичай це просто я олівчиком підкреслюю собі трішки брови, такі легенькі, я не знаю, я б це стрілочками не назвала, я, ну, олівцем фарбую, потім розтушовую, щоб воно було, ну, не таке яскраве. І, ну, звичайно, туш якась теж із Єви, ну, доволі бюджетна. Тоналку я використовую, ну, можна сказати, дуже рідко. Коли там якийсь особливий <laughs> випадок, хочеться мені виглядати краще, то оці, да, такі мої, ну, типу синці під очима, я трошки, ну, не тільки синці, звичайно, все обличчя. Але більше всього мене турбують синці. А, і, до речі, тоді, коли я кладу тоналку, то я використовую рум'яна. Ну і дуже-дуже рідко я користуюся блиском.
І олівчиком для губ. Дуже рідко, ну, майже ніколи. Зазвичай я оцім ось. На ніч я люблю, тому що взимку в мене, ну, такі собі губи, вони пересихають. В мене, я не знаю, чи нервово, чи що, я їх часто кусаю, і вони такі <laughs> виглядають не дуже. І коли на вулицю йду, я теж мажу гігієнічною помадою. Ну, і ще скажу, як я вже й казала, що в мене немає там ні татуажу, ні нарощених вій. В мене, ну, я думаю, видно, да, <laughs> що немає ніяких ін'єкцій, ну, уколів там молодості, чи як їх називають. Я не збираюся цього робити. Я за природне достигання, я б це сказала, я себе влаштовую, я собі подобаюсь така, яка я є. І, до речі, читала дуже класний допис. Ну, це Інна Лук'янець, психолог із Черкас, я за нею вже давно підписана і спостерігаю. Вона дуже гарно і пише, і, ну, консультує. Ну, я в неї особисто не консультувалася, також в неї канал на Ютубі, я його дивлюсь, хоча вона його не так активно веде, як Фейсбук. Так от, <laughs> ну, це не реклама, просто, ну, можливо, комусь теж зайде. Я в неї читала один допис якраз про природнє старіння, про зморшки. Ну, їй вже, ну, вона трошки старша за мене, мені 42, їй, мабуть, там, може, 45 років, десь так. Дуже красиво. Я, якщо знайду, у описі дам посилання на цей допис її фейсбучний. Ну, можливо, комусь цікаво буде, то почитайте. Дуже гарно про, ну, старіння жінки.
То я вже розкажу трошки про і догляд за ногтями своїми. Я сама завжди за ними доглядаю. У мене є такий дуже вже старий, треба вже, можливо, його і замінити. Ну, поки що я ним користуюсь, манікюрний наборчик. Пилочки я купляю, бо вони стираються. Ну, рідина для зняття лаку. І лак я використовую отакий ось. Просто якийсь зміцнюючий, прозорий, бо не люблю я, коли оце кольоровий лак, коли, ну, нігті обдерті. Ну, так от вони виглядають. Чесно кажучи, я вже от якраз планувала на днях обрізати кутикулу і покрити їх лаком. Такі в мене свої нігті. В принципі, вони мене задовольняють. Я не люблю салонний манікюр. Мені, не знаю, можливо, якась фобія, мені неприємно, ніколи знімають покриття. Я нікого не закликаю так відноситися там до своєї краси, комусь подобається більше часу приділяти, комусь менше, я не знаю. Ну, це так, як у мене є, мене так влаштовує.
І так, є в мене отакі кросівки, ну, це кросівки старшого сина, середнього. Колись вони були бірюзового гарного кольору, але він ходив в них по такій погоді із брудом, із багнюкою, і такі от з них зробив. І зараз я буду тестувати кисневий відбілювач. Подивимося, що з цього вийде.
І для початку я активізую кисневий відбілювач. Кому цікаво, я у описі залишу посилання на нього. І будемо дивитися, що в мене вийде зробити з цими кросівками. Тож я розшнуровую кросівки, зазвичай я перу окремо шнурки, окремо кросівки, і ще тут не показала, витягую з них ще і устілку. І залишаю десь годинки на дві. Тут я, до речі, не чекала, доки вода охолоне, а отак от майже в окроп і клала їх. До речі, щодо прання цих кросівок, я сміялася, що це сину просто пощастило, що мені захотілося зняти такий контент і випробувати відбілювач на цих кросівках, бо взагалі в нас дорослі чоловіки самостійно перуть собі взуття. Я вважаю, що 17, ну майже 18 років це вже дорослий чоловік, теж завжди сам пере свої кросівки, а тут уже, я ж кажу, просто пощастило, що я захотіла це зняти. Тут уже наступного дня я шнурую, буду вам показувати результат. Камеру я поставила на більший кут, тому я так трохи дивно виглядаю. І чесно вам признаю, що після відбілювача я ще взяла господарське звичайне мило, в мене було те коричневе, і ще милом я їх трошки потерла у таких дуже забруднених місцях, а потім просто прала у пральній машині. Ну і, власне, те, що в мене вийшло. Ну, я думаю, результат вражає. Так що я сміливо можу рекомендувати цей відбілювач. А далі ми ще переміщаємося на кухню. Це я на вечерю запікаю картоплю, не показувала, із сметаною, із цибулею.
і спеціями. І роблю салат. Останнім часом мені зайшов такий салат із пекінської капусти. Туди я додаю болгарський перець, маслини, ще подобається яблуко натерте. Тут я додала оливкової олії, іноді використовую просто соняшникову. Також додаю якісь там прованські трави і трішки оцту. Хоча, ну, якщо є лимон, то, звичайно, лимонний сік додаю. І оскільки приготуванням печеної картоплі я вже ділилася, то тут я її взагалі не знімала. Із зелені у мене морожена петрушка. А ще, оскільки ми тут уже говоримо про їжу, хочу ще сказати, що я досі не їм солодке, їм до кави цукерки без цукру на меду, які я приготувала сама. І навіть, я вам скажу більше, ми з Данилком ходили, ну, поїсти у кав'ярню, і я стрималась і не їла десерт. І замовила його тільки для Данилка, уявіть собі. Ну і повертаємося до моєї вечері. Всім смачного, хто теж буде приймати їжу, і дякую вам за перегляд.